І так, всім привіт! В цьому році дуже швидко прийшла зима, бо зараз кінець листопада, а в нас вже дуже багато снігу. І взагалі якийсь такий настрій Jingle Bells <laughs> почався доволі швидко. Ось, е- вже... Хоча, якщо чесно, в нас ще навіть е, торговий центр не прикрашений, так, якось дуже гарно по-новорічному, але в кожному магазині вже є якісь прикраси і якісь декорації до Нового року. І взагалі так дивлюсь, що вже всі ставлять ялиночку. Тому я думаю, що час настав в цьому році вже її ставити, тому ми з Андрієм будемо зараз цим займатися. Let's go! Ось така у нас красоточка. В неї такі біленькі іголочки, такий типу як сніжок. Ну, красиво. Взагалі, то е, я з тих людей, в яких завжди стояла жива ялинка, і я просто мріяла про таку красиву штучну ялинку все дитинство. Це іграшка, яку я купила в Копенгагені. І взагалі мені здалося прикольним купувати от щось таке, типу, що можна вішати, ну, іграшку на ялинку. Бо вона прям така, не знаю, от ялинка в мене асоціюється з здійсненням бажань, і подорожі в мене теж асоціюються з здійсненням бажань. І ось це, це прям така, не знаю, от прям класна пам'ятка. В нас просто такий холодильник, на який ти не можеш вішати е, ці е, магнітики. І через те от щось такого плану, це прям, я не знаю, ну прям, ну прям дуже гарно виглядає. Ось це те, про що я говорила за фотографії, ось у нас є. І я прям от люблю ще їх складати на ялинку, як таку пам'ять. Ну, прикольно. Це ми з Андрієм в минулому році в Парижі. Це два роки назад ми теж у друзів. Це ми е, на дні народження моєї подружки. Це теж у друзів, коли ми були. Е, а це Андрій зі своїм другом.
Вообще. Він, типу, здирається ось тут зверху, ось ця пленочка зверху, і все. Да. Аліна, останеться торт тут. Або вот так. Я його пробую підхочити, але не виходить. Воно слишком широке. Я збираюся зараз піти в торговий центр, бо я б хотіла подивитися якісь, можливо, новинки, бо давно там не була. Е, плюс хотіла познімати якісь, можливо, прикольні стилізації, які я там поскладаю, показати вам, що мені там подобається. І теж завтра в нас Чорна п'ятниця. І не знаю, в яких ще магазинах, але точно знаю, що в Зарі вже сьогодні з дев'ятнадцятої ніби починається онлайн розпродаж до Чорної п'ятниці. От, тому я б хотіла подивитися в магазині стаціонарно, які там речі, щось поміряти, щось там десь полазити. Е, от. Я вже сто років, якщо чесно, так не виїжджала сама по магазинах, тому беру вас з собою. Ось, до речі, якщо ось так розвішані речі, то це означає, що вони будуть попадати під Black Friday. І хоча вони зараз ще не переоцінені, то скоро будуть. Мені доволі подобається ця сукня, але я б хотіла, щоб вона була більш приталена ось тут, бо вона трохи висить і підкреслює мої бедра, мені здається. От. Якби вона була більш вища тут, ну, було б краще. Це пальто, до речі, прям дуже класне і відчувається, що в ньому дуже м, хороший матеріал. Треба подивитися, який. Половина вовни і половина штучна. Ось. Але ну все одно мені зараз дуже подобається ось цей тренд на такі шарфіки. Класно виглядає. І взагалі, мені ще в тому сезоні дуже подобався ось такий колір джинс. І скажу вам, що він мені подобається досі, тому я думаю, що він досі доволі актуальний. І ось в поєднанні ось так виглядає не дуже круто.
Ой, мені дуже подобається прям колір цього світру, мені здається, він мені дуже пасує. Ну, прям вау. До речі, він тут під цим світлом взагалі інакше виглядає, але мені здається, він трохи темніший в житті. І з цими джинсами мені подобається, як це виглядає разом. Ще мені дуже подобаються ось ці горлишка зараз, які саме ось так стоять, і вони такі тверді, типу з такою стойкою. Дивлюся, загалом таке відчуття, що я сьогодні йду прям по базі, але, типу, ось цей світер, він прям дуже хорошої якості на дотик. Мені здається, це теж якась вовна чи щось такого плану. Да, це сто відсотків вовна. Це прям відчувається. І от коли навіть якась базова річ, але відчувається і видно по ній, що вона хорошого матеріалу, ця річ виглядає дуже-дуже класно, фасоново. І ось ніби в такій комбінації це виглядає базово з однієї сторони, але ну ні. Це так ніби коли не знаєш, що одягнути, але хочеш бути стильним, одягаєшся так. Ну, фасони цих піджаків, я думаю, що навіть коментувати не потрібно. Це дуже красиво. Чесно кажучи, я думаю, що ось такі піджаки з такою талією будуть ще доволі довго з нами. Так мені щось здається. Скоріш за все, знайдений той самий светр, який... Той самий лимонний светр, який пасує блондинкам. Мені дуже подобається цей колір, але мені він ніколи не пасував саме такі відтінки. Але я теж бачу по камері, що вона не передає справжності його кольору. Дуже мені подобається. І ось тут мені подобається, що тут такий комірець з такою ось штучкою. І типу воно застягується. Зараз спробую застібнути. Ось, типу, ось так він виглядає застібнутий. Ну і наскільки я розумію, то його можна ще носити ось так. Він би виглядав круто, якби тут не було цієї дирки. Це трохи дивно, але взагалі отак дуже круто. Цей світерок теж доволі стильно виглядає, бо він з такою, типу, тут... О, можливо, так. З такою накидочкою, апашкою, я не знаю, але виглядає прикольно. У мене насправді є схожий світер, але він трохи іншого матеріалу, але прикольно виглядає з таким поєднанням. Я до цього образу взяла ще берет поміряти. Чогось останнім часом мені дуже захотілося його купити. І от чесно, до цього образу, я думаю, він дуже гарний. Скажете, якщо я перебарщую. Взагалі-то я ще не знаю, як його носити, тому, можливо, я його ще неправильно одягнула. Але, ну, прикольно. Здається, я знайшла ідеальні джинси просто.
Дуже красиві бабочки. І цей гольфік, світерок, теж мені дуже подобається. Разом з цими штанами теж дуже круто. Ні, ну ця куртка це, звичайно, взагалі шик. Ви що? Таку стилізацію придумала з такими штанішками крутими. Ні, ну стильок, ні? Дуже гарно, мені дуже подобається так. Коротше, розповідаю. Е, мені подарувала мій майстер манікюру, а по совмістительству моя подружка ось такий подаруночок. Буду його потім роздивлятися. Бачу, що там якісь цукерочки, олійка. Вона кожного року на свята дарує якісь такі приємні сюрпризи. І, блін, це так приємно, дуже приємно, справді. Я ось вам щось покажу. Ось так виглядають мої нігті. Я не знаю, чи видно так, чи ні. Е, я спеціально зробила такий колір, щоб не було, щоб не дуже сильно кидалося в очі. Бо я, скоріш за все, якось вдарилась цим нігтиком. І він чи відслоївся, чи щось таке. Чесно, я не дуже зрозуміла. Е, от. Але, типу, він почав, типу, як аля неправильно рости. І е, моя Аліна <laughs> сказала, що вона мені не покриє його. А мені було дуже сумно, бо в мене якраз день народження в цьому місяці, у нас поїздка буде, і не одна. І тому, типу, я хотіла такі гарні яскраві нігті. Але, к сожалению, буде такий нюдік. Ну, якраз таки не дуже видно. Е, не так кидається в очі. Але, ну, знаєте, не можна робити просто так. Треба е, ці нігтики лікувати. Тому такі справи. Поки що ходимо так, а там подивимось. Ніби вона мені сказала, що якщо я буду його там підпилювати, маселками всякими мазати, то все буде добре, він відросте і, типу, все буде, все буде хорошо. Ось, тому поки що ходжу з такими коротенькими і лікую його. Зараз в нас буде розпаковочка, бо мені прийшла посилка з ейч енд ем. На фоні може трошечки бігати ззаді Андрій, ну нічого страшного, нічого страшного, все добре, це так заплановано. Е, і так.
А, яка красоточка. Ну, дуже прикольного плану е, шубка. Мені здається, що вона була б краще, якби вона була трошки довша. Але і так дуже прикольно. Я думала, що буде дуже штучний матеріал, але цей матеріал, ну, я не знаю, чи як його передати. Коротше, одним словом, я б описала цю шубку як стильово. І так, лот номер два. Вони мені дуже подобаються. Вони прям ідеальної довжини. Добре, що їх не потрібно скорочувати, бо в мене зі всіма штанами проблема, що мені всі штани потрібно скорочувати. Е, тапочки прикольні, ось ці, е, бо вони виглядають дуже стильово. Ну, коротше, на фотках, я думаю, це виглядало дуже стильно. Щодо носіння цього на кожний день, я б сказала так собі, бо, звичайно, що ми можемо очікувати від ось такого матеріалу? Коротше, щодо ось цих тапочок, треба ще подумати. Ось так вам скажу. Решту сто відсотків залишаю, мені шубка дуже подобається і дуже подобається штани, це взагалі топ. Я їх дуже давно шукала. Ось такі самі, звичайні, чорні, класні топчики. І так, тепер показую подарунок від Аліни. Тут така цукерочка. Ось така штучка. Удобненька. І ось така от олійка, щоб собі тут мазати кутикулу. Зараз це як не як мені корисно на мої нігтики бідненькі. Тому ось такі от подаруночки і покупочки в мене вийшли. Дуже рада була з вами ними поділитися. А зараз буду йти допомагати Андрію готувати, кушати щось смачненьке. І так, я вже збираюсь на сьогоднішнє заняття зі стрейчингу. Ось такий в мене look of the day. Взагалі мені дуже подобається, як виглядає обтислий такий досить верх, доприталений. І ось коли якісь такі штани з опущеною посадкою, або щось такого плану, мені здається, дуже гарно підкреслює талію. Е, до речі, я вирішила, що ось ці тапочки, ось ці, які я показувала вже, все-таки я їх поверну, бо, типу, мода модою, але все ж таки я люблю речі, які будуть справді, е, не знаю, виправдовувати себе, можливо. Ось. А вони навряд чи виправдають себе, тому відразу вже їх поверну і все. Взагалі-то ми вчора з Андрієм гралися з ей ай, е, бо він зробив такі прикольні відео.
М, типу, оживляти фотографію. Я вже бачила такий тренд до цього в е, Тіктокці, але якось не замислювалася, як його робити, якось не думала над цим. Ось. Е, і, блін, це такий класний тренд, я не знаю, просто завдяки йому я прям задумувалась над тим, як же все-таки класно, що я знімаю, справді. Типу, я просто оживила фотографії мене маленькою зі своїми батьками, і це так класно, я не знаю. Таке відчуття, що ми реально, ну, ніби я дивлюсь не просто фотографію, а реально відео з того часу. Коротше, дуже прикольно, що можна ось так от ніби повернутися трохи в часі. І через це класно, що я ось так знімаю, і можна потім через якийсь час подивитися на себе, що я там говорила, яка я була, позгадувати. Можливо, я не знаю, через років сто. Я надіюсь, що все ж це в інтернеті буде зберігатися, бо не зрозуміло, як це все буде. Але просто, не знаю, коли мене вже не буде в живих, хтось буде дивитися мої відео, як я була молода, що я буду чиєюсь бабушкою, прабабушкою. І вони будуть дивитися і такі: о боже, як прикольно! Я дуже люблю дивитися на мою бабушку е, в молодості, е, на дідушку так само. Ну і е, взагалі я ще дуже люблю якісь такі речі і дуже люблю фотографії, відео, спогади, не знаю, якісь листи. Я зберігаю, наприклад, всі подарунки, які мені хтось дарував. І мені здається, багато людей навіть не здогадується про те, що я зберігаю якісь такі речі. Але в мене прям є окрема коробочка, в яку я ось складаю все таке. І для мене це дуже-дуже цінне. І, наприклад, я не знаю, для мене, можливо, навіть ці... неможливо, а так і є. Для мене цінніші такі речі, які м- хтось зробив своїми руками. Не знаю, якийсь... Мені, наприклад, моя подружка робила е, такий щоденник наших спогадів колись. І це було дуже прикольно і дуже класно, я його досі зберігаю. Одна подружка мені теж колись робила таку коробочку і говорила мені її відкрити через три роки, по-моєму. І я її тоді відкривала на вісімнадцять років. Це теж дуже класно. Якби в тебе вже, знаєш, ти дивишся і читаєш це все зовсім іншими е, очима. <laughs> Е, і зовсім по-іншому це все сприймаєш. Ось. Там листи, які мені мама писала. Ну, коротше, це все дуже-дуже круто і дуже цінно для мене. І я дуже таке люблю. Теж поставила собі на ціль більше говорити в відео, бо е, мені здається, що я все-таки більше знімаю якусь красиву картинку і трохи все-таки соромлюсь говорити і бути такою, яка я є. Не знаю чому, <laughs> але Якось в більшості я можу ось так наговорити, наговорити, потім прослуховую це і думаю, боже, який бред ти наговорила, давай ми це все будемо вирізати. Отак. Тому стараюсь бути такою, яка я є в моменті, це ж все-таки мій влог. І знімати себе там з різних ракурсів, так уже як розмовляю, так і розмовляю, нехай буде. Просто, бо в мене є таке, що я стараюсь там вирізати, де я щось сказала краще, крінжую і дуже важко вставляти мені там, де я говорю щось неправильно. Але я думаю, що треба це переборювати, бо всі ми люди, правильно? А це мій влог, що хочу, то й роблю. Ось так. Тому буду вже виходити на стретчинг і сьогодні візьму вас з собою, покажу вам трошки, що ми там будемо робити. Я, коротше, відразу ділюся враженнями, бо я супер-супер щаслива, так як я сіла на шпагат на дві ноги. Е, майже. Ну, на правій я сижу, а на лівій прям трошки-трошки мені не вистачає. І, блін, ну я супер рада, бо взагалі то я вже сиділа на правій нозі, я вже не раз це показувала. На лівій мені завжди було важко, в мене були прям неприємні відчуття. Ось, потім у мене в Копенгагені, напевно, перед цим, як я була на занятті, я дуже потягнула ногу, і в мене дуже боліло коліно, і мені було дуже боляче ходити. Ось, і я не знаю, десь близько місяця, напевно, ну, напевно, трохи менше, е, в мене весь час дуже боліла нога. І спочатку боліла ця ліва, де коліно в мене боліло, і дивно, бо потім вона переболіла і почала дуже добре тягнутися, а е, права почала боліти. І в мене весь мій прогрес з правої, просто я не знаю, куди пішов. Я була дуже засмучена, бо я бачила, що всі дівчаток виходять, всі так низько класно сидять, а я сиділа, а потім просто перестала сидіти. Це було, це було дуже обідно. От. І потім я просто далі займалась, займалась. І сьогодні прям таке класне було заняття, бо мене потрошку та права нога моя відпускала. Ось, а ліва дуже добре йшла. Ну і я сьогодні сіла на праву знову, прям повністю. А на ліву мені прям чуть-чуть не вистачало, але я прям дуже щаслива, бо це мій найкращий прогрес, так би мовити, з усього часу. Бо мені прям було легко на ній сидіти, ось чого я щаслива. Ось, ну і взагалі-то я хочу з вами попрощатися. Е, ну, в плані тільки цей влог вже закінчився. Е, Зустрінемося вже в наступному відео, теж з іншої країни. Я дуже-дуже чекаю її. Е, бо колись я навіть не могла подумати, що ми можемо полетіти в якусь таку країну так далеко. Ось. Тому е, дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео. І до скорих зустрічей. Па-па!